Всім привіт! Сьогодні у мене, дивіться, який файненький пляцок. Гарний у розрізі, гарно тримає форму, добре нарізається, легкий у приготуванні, він не є сухий, тому що небагато тіста, є смачний та м'який. Підготуємо тісто для паляниць. Масло з борошном перетираю в крихту. До борошна я додала розпушувач. Давненько я вже не пекла таких паляниць. Зазвичай останнім часом пекла бісквітні, тому вже цікаво такі спекти. Додаю перетерті жовтки, сметану та цукор. Все злегка збила і додаю до борошна. І все, замішую тісто. Тісто замісила. Ось таке м'ягеньке. Залишаю на півгодини в холодильнику, нехай собі відпочине. А тим часом підготую собі мак та буду збивати білки. Підготуємо макову начинку. Мак я перемолола, тоді запарила його та проварила декілька хвилин до випаровування вологи. Додаю цукор, ванільний цукор, крохмаль та жовтки. Підготуємо білки. Білки збиваю зі щіпкою солі в піну. Тепер додаю цукор та збиваю в гарну пишну стійку масу. Білки збила, тепер додаю вишневий кисіль. Він не буде аж такий надто яскравий на таку кількість білків, але трішки, можливо, забарвлення додасть. До речі, вживу такий дуже гарний колір, приємний. Такого кольору в мене було плаття на випускний у школі. Додаю кокосову стружку. Багато стружки не додаю, лише трохи для смаку. Розкачуємо тісто та викладаємо його у форму. Викладаю мак.
З маком потрібно спекти два коржі. Тепер викладаємо білки. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів, думаю, хвилин двадцять п'ять. Зверху коржі не затираємо тістом, лише змащуємо білками та випікаємо. Білків, до речі, можна не шкодувати, якщо, наприклад, ви готуєте щось, можливо, паску, так як зараз свята будуть, і залишаються у вас білки, то білки картину не зіпсують, можна давати багато білків і буде добрий пляцок. Духовка вже розігрілася, буду випікати. Корж один спікся вже. Так файно пахне киселиком. Це десь двадцять хвилин, можливо, трошки більше. До речі, білки, поки випікається корж, кладу у холодильник, щоб вони не швидко рідли. Печемо два макових і тепер печемо горіховий корж. Також буде два горіхових. Тісто викладаємо, змащуємо повидлом, будь-яким, яке любите. У мене малинове. До речі, я коли задумала цей пляцок, хотіла зробити два макові коржі і один такий з джемом та горіхами. Але вже в процесі вирішила зробити краще тоненькі чотири коржі, тому що дуже не люблю товстого тіста у випічці. Тому вирішила, краще хай буде чотири тоненьких, але тоді буде він смачніший. Білки, я вже сказала, тримаю у холодильнику, поки печуться коржі. Джемом змастила, посипаю горіхами. Випікаю так само при температурі сто вісімдесят градусів, приблизно хвилин двадцять-двадцять п'ять. Випікаємо два горіхові та два макові коржі. Ще покажу вам білки, якої консистенції. Пройшла вже десь година часу після того, коли я поклала випікати коржі. Білки були у холодильнику, але ось добрі, вони не зрідли. Приготуємо заварний крем. Частину молока з цукром потрібно закип'ятити, а в меншій частині молока я буду розводити жовтки та крохмаль. Два жовтки, які залишилися від тіста, я розтираю. І, до речі, крем готую майже одразу, як тільки поклала от перший або другий корж пектися, щоб не засихали жовтки. До жовтків додаю крохмаль, додаю молоко, додаю молоко і гарно розмішую, щоб не було грудочок. Можна готувати без жовтків, лише заварний крем на молоці, але жовтками буде смачніше. Тим більше, що мені немає куди їх використати. До гарячого молока Додаю жовтки з крохмалем та постійно помішуючи, проварюю до загустіння ще близько хвилини. Залишаємо, щоб крем охолонув. Крем готовий. М'яке масло я збила до пишності, декілька етапів додала заварну масу та ще збила. І все, крем є готовий. Можна було до маку додати декілька, ну, бодай ложку, дві кокосової стружки. Тоді сама начинка така виходить м'якша, як самий мак. Пригадую, ще одного разу пекла пляцок, і там, де сухий мак, додала кокос, і тоді ця начинка виходить м'якша. Відтоді я стараюся мак поєднати з кокосом разом. Але і так, думаю, буде добре. Коржі м'ягенькі, охолоджую їх та буду перекладати кремом. Я думаю, що пляцок буде добрий, не буде сухий, тому що немає багато тіста, особливо зверху, якщо нічим не затерті коржі, то вже не буде багато тіста. І не давайте на низ, не замішуйте багато, краще хай будуть тонесенькі. Ви навіть не уявляєте, як мені цікаво вже подивитися, що з цього вийде. До речі, тут у мене форма двадцять два на двадцять два. Я думаю, можна пекти двадцять на тридцять. Якщо вже більше, то вже треба щось змінювати пропорції. У мене крему тут достатньо, щоб ще змастити верхній корж. А ви робіть, як забажаєте, або поливайте шоколадом, або також кремом. Вау! Ну, досить цікавий розріз. Дуже гарно. Не знаю, як на смак, але розріз мені подобається. Залежно від того, яке використаєте варення, такий буде на смак пляцок. В мене малинове, дуже смачно з горіхами, м'який та дуже добрий. Немає в мене ніяких рекомендацій, що міняти чи не змінювати. Готуйте, він дуже простенький, але дуже добрий.